Тему тату ми обговорюємо і обговорюємо якісь закриті місця.
Чи можу я вас привітати з тим, що ви втретє станете мамою, вдруге вагітна?
Да.
Вітаю! Сьогодні ютуб канал Ростислав Продакшн називає топ-5 українських зірок, які стали мамами після 40 років. Про все це за хвилину. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Під номером 1 у нас йде Олена Мозгова. Українська продюсерка Олена Мозгова виховує трьох доньок. Двох з них, Зою та Євгенію, вона народила від співака Олександра Пономарьова, а третю Соломію від виконавця Девіда Аксельрода. Наймолодша дівчинка з'явилась у Мозгової у 41.
Олені Мозговій вдалося приховувати вагітність аж до моменту народження дитини.
Приховували її. Просто так склалося, що дитинка сама по собі мала народилася, 2200, живіт був не дуже великий, ну і одежа правильно підібрана.
Чи були б присутні ви на пологах?
Звісно, був.
Так.
Звісно, я боявся, але я хотів це побачити. І я вважаю, що жінкам легше народжувати, коли чоловіки рядом, тому що якось розділяється та біль, яка присутня при пологах. Тобто чоловіки, не бійтесь і вперед. Народження дитини – то найкрасивіша, найдивовижніша річ, яку я взагалі бачив. І я вважаю, що то є чудо.
Якщо ви завагітніли, народжуйте і навіть не сумнівайтесь, ви навіть уявити не можете, яке це щастя народити в такому зрілому віці. Ділилась Олена на своїй інстаграм-сторінці через 4 місяці після пологів.
Бог дал такой там подарок, и мы очень рады и с нетерпением ждем встречи.
Під номером 2 у нас йде Лілія Подкопаєва. Гімнастка Лілія Подкопаєва, яка твердо впевнена, що після 40 не буває чудес, вдруге стала біологічною мамою у 41.
Я намагалася себе підтримувати в такому доброму стані і добрій формі, коли була вагітна. Напевно, було 9 кілограмів набрано за всю вагітність. Да. Ну і потім це було дуже легко там позбавитись, якщо, ну, можна так казати. Просто донька нас тримає в активному там режимі.
У 2019-му у Лілії та її чоловіка, бізнесмена Ігоря Дубинського, народилась донька Евеліна. У спортсменки є прийомний син Вадим та біологічна донька Кароліна. Як відомо, в той час у житті Лілії сталося подвійне диво. Щойно вони з тодішнім чоловіком Тимофієм Нагорним почали збирати документи на всиновлення Вадима, то взнали, що Ліля вагітна всупереч вироку лікарів. Наприкінці 2006 року в Вадима народилася сестричка.
Відчуваєшся багатодітною мамою?
Крутишся як білочка, знаєш, в колесі. Да? Звичайно, відчуваємо, і це велике щастя. Я кажу завжди, що це, ну, miracle, тому що коли тобі, ну, трошки за 30, Або за 40. <laughs> Ти розумієш, що більше такого не буде.
Під номером 3 Алла Мазур. Журналістка та телеведуча Алла Мазур вперше стала мамою у віці 43 років. Свого сина Мазур виховує самостійно, а ім'я його батька зірка досі не розкриває. Знаєте, надто багато усього вигадала преса ще задовго до появи мого сина на світ. Мене це зачепило, і тепер зовсім не хочеться розвивати цю тему. Скажу так, у Артема є батько. Він його дуже любить та піклується про нього. Син носить його прізвище, коментувала після народження сина Мазур.
Самокат і відеоігри.
Самокат?
Так, я катаюсь на трюковому самокаті і, ну, вчу трюки.
Тему тату ми обговорюємо і обговорюємо і обговорюємо якісь закриті місця, де, ну, по-перше, не так боляче буде, да, Тьом?
А вже обговорюємо.
А по-друге, не так видно.
А яке татуювання ти хочеш?
Ну, не знаю.
Але хочеш.
Можливо, якусь надпись на руці отут. От.
За словами журналістки, народження дитини для неї – усвідомлений крок після реалізації її кар'єрних амбіцій. Нудьгувати нам не доводиться, і дитина не стала мені тягарем. Може, тому що все відбулось у свій час, коли мої кар'єрні амбіції багато в чому вже реалізовані. Я напрацювалася досхочу, а тепер точно так само хочу насолодитися материнством, розповідала в одному з інтерв'ю журналістка. Алла Мазур з сином дотримується ліберальних і демократичних форм виховання. Наприклад, в 11 років батьки дозволили хлопцю стати блондином.
Всім батькам пораджу, обговорюйте, розмовляйте, переглядайте варіанти. Не кажіть зразу ні, тому що вони тоді зразу стають в позицію захисту і втрачається контакт. Має бути якесь самовираження. Так? Я погодилась на блонд, тому що інші варіанти були там синій, зелений. Я вважаю, що блонд йому личить більше. Що ми хочемо всі насправді найбільше? Я думаю, що, знаєте, ключик до вирішення цієї проблеми дуже простий. Він називається любов. І це якраз ота ситуація, де випробовуються наші справжні почуття.
На своїй сторінці Інстаграм вона ділиться з іншими мамами досвідом та порадами щодо того, як знаходити баланс між роботою, доглядом за дитиною та турботою про власне здоров'я.
Що змінилося з того часу, як ти дізналася, що вагітна?
Змінилося все, але що конкретно, я сказати не можу.
От стосовно спорту.
<laughs> Я просто відчуваю, що змінилося, зокрема, взагалі все. Все відношення до всього.
Під номером 4 Василіса Фролова. Відома телеведуча тривалий час боролась із труднощами у спробах стати матір'ю. Вона звернулась до різних фахівців у пошуках допомоги та пройшла безліч медичних обстежень, але ніхто не зміг надати їй позитивних результатів. Справжнє диво, знаменитість завагітніла. У віці 43 років Фролова вперше відчула радість материнства, коли в неї народився хлопчик, якого вона назвала Родіоном. Своїм прикладом Фролова розвіяла міфи про труднощі вагітності після 40. За 9 місяців зіркова мама набрала лише 7 кілограмів. Набряки всі 9 місяців я чекаю на них, тим більше мала до них схильність. Але, о диво, вони так і не з'явились. І це, як виявилось, не залежить від кількості випитої води, а тільки від солі і харчування.
Раніше вони з'являлись від вина, а зараз в мене абсолютно нормальні кістки на щиколотках і розмір ноги не змінився. Підбадьорювала Василіса майбутніх дорослих мам. Нагадаю, ще до початку повномасштабного вторгнення родина переїхала в Дубай, де й досі живе. Під номером 5 Олена Кравець. Українська актриса комедійного жанру Олена Кравець є матір'ю трьох дітей. Першою народилась її старша дочка Марія, а через 13 років, коли зірці виповнилося 39 років, на світ з'явилися двійнята Катерина та Іван. Вперше Олена показала молодших дітей загалу, коли їм виповнилося 3 роки. До речі, навіть під час вагітності зіркова мама багато працювала, зокрема випустила власну лінію одягу для вагітних. На початку повномасштабного вторгнення Кравець разом з молодшими дітьми виїхала за кордон, але у серпні 2022-го родина прийняла рішення повернутися в Україну.
Але просто ти іноді розумієш, що єдиний раз за день у всьому всьому треші, коли ти щиро посміхнулася.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!